Так багато бажань і так само багато думок. Хтось на небі посіяв самісіньке поле зірок, поки хтось під цим небом навіки у війнах поліг, я писала про зорі, про те, що у нас випав сніг. Зранку місто щезало в туманах, у сірій імлі, то не сніг, а рядки перегорнулись умить до землі. Мені снився мій тато і рідний незламний Херсон. Сіре небо у вікнах, шкода, що всього лише сон. Нині свято, тривоги ж лунають у нас без кінця, і з бажань хай життя розподілить усе на місця, хай повернеться наші герої, здорові й живі, з українським гербом чи з прапором на рукаві. І лунатиме гімн, і збереться на площі народ, і грудневий мороз переможний заграє акорд. Хай почнеться епоха з тих пір незвразлива, нова, бо трапляється щастя з тими, хто вірить в дива.